Доба на фронті відзначилася високою інтенсивністю повітряних атак. Ворог застосував рекордні сімдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість дронів камікадзе та скинув двісті сорок шість керованих авіабомб. Загалом зафіксовано сто двадцять чотири бойових зіткнення. Найгарячіше було на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили двадцять два штурми, та на Гуляйпільському, де захисники відбили п'ятнадцять атак окупантів. Подробиці в нашому огляді.
На Харківщині артрозвідка ARES п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка ліквідовує ворожу артилерію. Під точним наведенням опиняється навіть те, що противник намагається сховати глибоко в тилу і вважає недосяжним. Мінус гармати, мінус боєкомплект, мінус здатність бити по наших позиціях та містах. У бригаді знайшли нове застосування безекіпажним наземним комплексам. І це не лише логістичні і вогневі завдання, а й доставка полонених із зон інтенсивних обстрілів, аби не наражати на зайвий ризик українських військових. Прибульці зі сто п'ятнадцятої О М Б Р методично очищують небо від ворожих молній. Зосереджено працюють перехоплювачами без права на помилку, бо кожен дрон становить реальну загрозу. А інший підрозділ нищить ворожих штурмовиків на землі. Бійці виявили зайд у підвалі будинку, там їх і залишили назавжди.
Ми акуратненько зібрались, зайшли в під'їзд, у темочку і побігли собі назад.
Складним залишається Куп'янський напрямок, та завдяки результативній роботі операторів Б П Л А сто шістнадцятої механізованої у ворога стає менше техніки, а відтак і можливостей. Пілоти дронів шістдесят третьої бригади продовжують нищити московитів на Лиманщині. Поки ворог намагається накопичувати ресурси, захисники зменшують його потенціал ще до того, як росіяни наблизяться до наших позицій. На Слов'янському напрямку ворог наступає з трьох боків до селища Закітне.
Днями декільком малим групам ворога вдалося перетнути Сіверський Донець по замерзлих ділянках річки та інфільтруватися у міжпозиційний простір. Наразі українські підрозділи виконують пошукові ударні завдання з виявлення та знищення противника в населеному пункті.
Російські армійці також сунуть із боку Серебрянського лісництва та використовують низовини як укриття. В зоні відповідальності вісімдесят першої аеромобільної бригади зросла кількість ворожих ударних та розвідувальних безпілотників, які ускладнюють логістику у напрямку сіл Платонівка та Дронівка. У районі населених пунктів Бондарне та Никифорівка вдень і вночі працюють дронами оператори тридцятої О М Б Р. Прикордонники підрозділу «Фенікс» не дають змоги окупантам наблизитися до Костянтинівки, зривають ворожі штурми. Бійці ліквідовують особовий склад, руйнують логістику та знищують артилерію противника. Щодня значну частину такої ж роботи беруть на себе артилеристи двадцять восьмої бригади. За них говорять залпи гармат, які постійно збільшують цифри у зведеннях Генерального штабу.
З поля бою, з розбитих маршрутів техніка часто повертається виведеною з ладу. І тоді її шлях лежить до ремонтно-відновлювального батальйону. Тут майстри зроблять усе, аби повернути обладнання у стрій. Бо кожна відновлена одиниця – це мобільність, евакуація або доставка.
На даний час можете побачити, робиться середній ремонт автоцистерни на базі Урал сорок три двадцять.
Тривають важкі бої на Покровському напрямку. Росіяни концентрують сили у північно-західній частині Покровська і дедалі активніше спрямовують піхоту на Гришине. Село атакують майже з усіх боків малими групами. За тиждень наші оборонці знищили тут майже чотири сотні окупантів. Для зриву наступальних спроб противника дрони залишаються найдієвішим інструментом. За перші дні лютого підрозділи різних видів військ підірвали на найгарячішому напрямку понад півсотні одиниць бронетехніки, майже сотню вантажівок та легковиків. Ліквідували двісті тридцять три укриття. Зокрема, ці цифри від операторів F P V-дронів двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади. Вони цілили по транспорту ворога на підступах до Покровська і в середмісті. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.